І так, всім привіт! З вами я Лакі. Значить, сьогодні в Eyes будемо проходити. Це вже навіть не чаптер, це у нас додаток, та? Да, всі чаптери ви можете подивитися в мене на каналі, я всі пройшов на всі три зірки. Це у нас почались додатки. І це у нас додаток "Подвійна проблема". Подвійний страх, подвійний виклик, будьте особливо обережні, коли Красує та Чарлі переслідують рівень. Угу, я так зрозумів, переслідують по карті. Ну, коротше, переслідують вас. Принаймні, ти не можеш померти двічі. Ага. Поїхали, подивимося, що це за така штука інтересна. Шкільний дзвінок оголошує періоди перерв та уроків. Двері класу відкриті під час перерви. Йомай. Це тобі вже просто, розумієш, це тобі вже не хухри-мухри. Це тобі школа. Чесно, не знаю, як вообще, ну, типу, тут виживати. Але поки що пробуємо пройти. О, тут картини є. Поки що пробуємо пройти просто на новачку. Хоча, окей, ну на новачку, я думаю, в мене все ж вийде пройти. Не знаю лише, чи вийде пройти на легкому та нормальному. Ну, я думаю, ці режими ми по-любому мусимо з вами пройти сьогодні. Але подвійна проблема, виходить, я навіть не можу двічі померти. Тобто в мене є одна спроба. Якщо я не помиляюсь, звісно. Якщо я щось напутав, зараз будемо бачити. Так. Це у нас кінець коридору, взагалі нічого нема. Нам потрібно. Ага, 6, 6 всього лиш то. Оп, все. Так, тільки давайте, знаєте, щоб не нарватися ненароком ні на кого. Це наверх, нам наверх не треба. А, так вони ледь рухаються. А, ну тоді пофіг, чесно. Ага, вони, скоріш за все, Красує з Чарлі знаходяться десь там на другому поверсі. Ну, най собі там будуть. А я поки що знайду зараз вихід тут в підвалі швиденько. Так, а виходу я щось не наблюдаю, чуєте. Просто вихід може бути, знаєте де? Якщо він не тут. Да, вихід не тут. Блін, а що, реально виходи можуть бути не тільки в підвалі вихід може бути? Капець.
Блін. Ну ладно, йдем. Йдем поки що шукати вихід цей. Ну, так як вони тут будуть півгодини з Чарлі. Так, це часом не вихід? Ні. Я просто думаю, якась табличка така. Ну ладно. От блін. Мені ще там показалось дивне. Дивне. Ага, ось вихід. Окей, ви втекли 2:31. Получається, ваш найкращий час. Школа, стандартний новачок. Подвійна проблема. Ага. 12 монет за проходження, получається, новачок. І ми получили навіть одну зірку в цьому чаптері. Ну, точніше, в цьому додатку. Переходимо на режим легко. Я думаю, на легкому режимі буде так само, як і на новачку. Просто тут немає м'яса. І я не представляю, як мені ну, типу, робити втечу проти двох уже монстрів. Це ж практично, ну. О. А це з радіо це от звук, знаєте, оце от крейдою по дошці. Це хіба не з радіо звук? Почекай. Ніби з радіо. Ну, але так чи інакше залишатися на місці не можна. Так як тут є перерва. Ні, ну якби тут не було перерв. Якби тут не було перерв, окей. Ну тут є перерви. А, так вони навіть. Вони ледве рухаються. Ні, це фігня. Легкий режим це поки що ще щось наподобі розминки. Легкий режим, в принципі, як завжди. Так, а от на нормальному треба трохи буде мізки піднапрягти. Окей, 9. Нам ще 3 залишилось. Давайте підемо. Окей, ідемо на. Ой. Блін. І красує тут. Получається. Чи це погано? Ну, паршиво. Паршивенько. Як не як, але. Ну, в принципі, акуратно ходимо. Не нариваємося ні на кого. А отут якраз таки у нас літає красує. Красавиця наша. Блін, і що робити? О, yes.
Ага. Ось і Красує. Але вона нас поки що, да, не доганяє. Ви втекли 2:20 ваш найкращий час. Школа стандартний легко. Подвійна проблема. 12 монет мені дали за проходження легкого режиму. От на нормальному. Не знаю, ну там ще й двері відкриваються, чуєте. Там, схоже, получається, да, там туалет — це просто єдиний вихід. Але я просто собі не представляю, як пройти важкий і кошмар. Ну це ж просто, ну, щось не в рамках неможливого. Але ми поки що переходимо на нормальний. До речі, в мене вже є півтора зірки. Блін, з кожним разом все, все страшніше і страшніше ходити по цим коридорчикам. І давайте зараз не підемо в цей клас з магнітофоном. Давайте кудись от сюди, наприклад, підемо. Ось тут якраз наш уже чекав мішечок перший. На нормальній важкості вони ніби, якщо я не помиляюсь, ще нас не наздоганяють. Ніби, якщо я не помиляюсь. Але я, скоріш за все, помиляюсь. Ну, не знаю, зараз подивимося, в принципі. Ну, поки що вони ніде, їх нема. Блін, подвійна проблема. Хто це придумав? Хто це взагалі, ну, хто автор цього додатку? Ну. Ви що, якісь божевільні чи що? Подвійна проблема. Ой, але прекрасно би було, якби тут двері не відкривалися. Але тут двері відкриваються. Отам. Окей. Поки що, скоріш за все, одна Красує літає. Ми можемо слідкувати за ними двома. Ага, на третьому поверсі нікого немає. Чудово. А, тепер є. Тепер є. Але, блін, ну вони дуже повільно пересуваються. Я навіть не знаю, чи сидіти тут півгодини, чи все ж вийти. Ну, ладно. Так. І тут нічого немає, капець. Ой, там дуже близько. Ой. Ховаємося поки що в туалеті. Добре, що тут хоча б туалет. Ну, тут є хоча б якесь місце, яке нас може засейвити. Тому що якби його не було, ну, це би був би практично нереально пройти би було. Коротше, оце от. Практично нереально. 20 ящиків. Ах ви. 20 цих мішків, ящиків, бляха, кажу.
Ага. Бачу ще один мішечок там. Ще два. 15 є. Чудово. Ага, один із них піднімається на третій поверх. Угу. Блін, ні, вони не піднімалися на третій поверх. Там один, коротше, на другий піднімався. Ну, окей, двері позакривались. А що ж мені робити, а? Що ж мені то робити зараз? Прикажете, а? Ну, тепер то нічого, я так зрозумів. Ай, блін, Чарлі літає. До речі, а вони достатньо швидкі, я вам скажу. Ну, типу, напевне, вони нас не наздоженуть, але я вам скажу, реально вони швидкі. Вони стали швидкими, тому. Блін. Ладно, чекаємо. Байдуже. Акуратно, саме головне. Почекай, а тут ми вже були. Блін, з самого початку були. Все, нікого немає. Ну я, напевне, ось тут ось ще міг мішок пропустити. Ну, і я не знаю, ще в якихось класах зараз можна, в принципі, буде пошукати. І подивитися, де наші друзі ходять. Окей. Красує в підвалі, а ось этот містер Привид у нас бігає наверху. Ні, ну, вона ж, в принципі. Давайте, знаєте, спустимося на низ. Фух. Блін. А де вихід? А де вихід? Блін. Я так зрозумів.
Блін, і от іменно зараз? Справді? Капець. І що робити? Почекай. Ні, ну. Вони ж нас не доганяють, я так зрозумів. Ніби ні. Ніби. Ну давайте, окей. За сьогодні принаймні пройдемо нормальний режим. Ну, принаймні, ну важкий, ну. Щоб я і важкий, сумніваюсь. Ну, я постараюсь, окей, я постараюсь. Я навіть не знаю, чи варто мені чекати до повної зарядки якраз таки оцього от швидкості. Він дуже близько, я відчуваю просто. Ні, ну в принципі, да, він ж на цьому поверсі. Я просто не знаю, де вихід. Дуже погано. Де ж у нас вихід знаходиться, а? Та блін. О, вихід. Окей, ви втекли 6:57, ваш найкращий час. Мій найкращий час 5:21. А ми втекли, получається, за 6:57. Ага. Добре. Школа стандартний, нормальний, подвійна проблема. Чуєте, а це час найкращий мій. Я получив, коли проходив, скоріш за все, грав проти хорошого хлопця, скоріш за все, та. 20 монет ми получаємо за проходження нормального рівня. І получаємо дві зірки. Ну що ж, режим важко. Не знаю, що мене зараз чекає. Але, скоріш за все, поразка. Поїхали. Поїхали. Друзі мої, побажайте мені обов'язково удачі. Це просто обов'язково. Тому що це вже не якийсь там простий режим. Це ще, ви знаєте, включіть те, що я ще граю без м'яса. Це вам не хороший хлопець, якого можна м'ясом задобрити. Це вже подвійна проблема. Це вже просто капець якийсь. Окей. Ой, блін. Фух.
Блін. Я не знаю, де вони ходять, це дуже погано. Красує десь там. Блін. Поки що акуратно. Блін. Вони дуже близько, вони дуже близько. От тепер не близько. Фух. Ой, не фух. Він десь там. Блін. Блін. Блін, блін. Ай, ну чому ж тут не можна їх м'ясом задобрити? Піднімайся. Піднімись, будь ласка. Піднімись. Yes. Блін. Фух. Залутав. Тут сходи. А тут глухий кут. Блін! Блін, і тут ще й не можна, получається, померти, да? Два рази. Ех, ладно. 7 монет нам дали, ну тут. Ну, коротше. Залишаю важкий і кошмар на наступні рази. Поки що ми отримали дві зірки і на цьому спасибі, да? Ну що ж, друзі, на цьому все. Ставимо лайки. Кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.